Так, всім привіт. Сьогодні у нас новий день, новий товар, нова посилка від підписчика. Це підписчик скинув, каже, накупляв всякого такого добра. Каже, собі повибирав, ну, те, що йому треба було інтересне. Каже, остальне хочеш, купи по спекулятивній ціні. В принципі, договорились. Нормально, нормально. Так, е, з чого ми почнемо? А, хочу вам похвастатися. Виходимо уже на міжнародний уровень е, посилок. Поїде Фінланд Васса кудись. Коротше, це позвонив дядько з Фінляндії. Е, номер треба було закрити, ну то таке. Вот, е, за різці. Каже, надо різцов. Я кажу, хорошо, без проблем. Каже, тільки надо в Фінляндію відправити. Я йому кажу, дядька, ти серйозно? Різці у нас куплять, кажу, відправлять в Фінляндію. Кажу, це ж мільйон денег, вийде доставка дорожче, чим воно стоїть. Каже, ніхера. Каже, я все примерно посчитав. Е, раза в два-три дешевше, чим у них по месту куплять. Може, хто нас з Фінляндії дивиться, напишіть, що у вас такі дорогі різці. Ну, різці обичні, ті, що в мене були нові. Може, їх, кстати, ще покажу там проходні. Ще якісь. Вот, сорок п'ять кілограм получилось. Короче, це вже, це вже уровень, чувствуєте? Міжнародні відправки. <clears throat> То таке, лайк заслужує. А ми почнемо з продаж. Дивіться, насобирав оце лот, крім цих, е, трубні, трубні метчики. Метчики і будуть лерочки. Тут у нас одна друга, три, одна друга, одна друга, короче, три восьмих, тут одна друга, а де ж три восьмих? Тоже якась одна друга трубна R вісімнадцять, чувствуєте уровень? А, що я вам хотів показати, ось дивіться метчик В К вісім. Я, по-моєму, ще таких не бачив. В К вісім. Що в нас тут? одна ціла одна четверта, одна ціла одна друга, а це, мабуть, три. А ні, це дюймова. Це одна ціла одна друга, це, бачите, для якихось глухих маленьких отверстий. Що тут ось якісь помельче. А, от, три восьмих. Може, хто займається цими трубами, там фітінги, фістінги делає. три четвертих. Вот, дивіться, от, оця от куча. І лерочки. Трубна Х Г В С, дюйм. одна ціла одна четверта, одна ціла одна восьма, одна восьма, е, дюйм, дюйм, одна четверта і К одна ціла одна друга. Вот. Оцей весь набор лерок і метчиків, дивіться внимательно. тисяча двісті гривень. Десь, десь я на якомусь і писав даже. Короче, да? А де я писав? А, тисяча двісті гривень. Оце метчики трубні і лерки. Ну, ви знаєте, одна ось о, нова лерка. Ну, може і не нова, а може і нова, гривень триста стоїть, да? А у вас тут за тисячу двісті цілий набор, да, другий сорт. Ну, як другий сорт, работать будуть, тисяча двісті. А це, от дивіться, якісь американські. Американські. дев'ять двадцятих. О, дев'ять двадцятих. Потім п'ять восьмих. Бачите, яке длинне, красиве. Е, М десять і два. Дивіться, яка длинна. Хер його зна, що це за лерка. І ось, о, дивіться, три четвертих десять. От, може кому надо, це якісь такі отдельно чотири штучки, придумаємо ціну. Це якісь рідкі, я їх отложив, бо вони не всім нужні. Дальше, набор леркодержателів. Бачите, вони всі різні. От оці два одинакових, цей разний, більший, ще більший, цей з лерочкою, цей ще з лерочкою, це якийсь прикольний. Лерочка і ось заводська. Оце мені таке нравится. Бачите, заводське, гужончики, все чітко. Ціна набор леркодержателей, яких тут два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і дві лерочки. Короче, вісімсот гривень всього. Халява, беріть, поки є. Дальше, метчики. Метчики тут е, обичні. Но вони, бачите, трошки понаварювали. Це, мабуть, теж для якихось труднодоступних міст. Ціна вісімсот гривень, скільки їх тут штук до хрена. Тут от М десять, от, ось М дванадцять, один і два. один і два шаг. Тобто шістнадцять, там якийсь вісімнадцять, двадцять. Тобі що такі от, ну, хазяйські, хазяйські, так сказати. Ну вони всі, бачите, де лінії, лінії от некоторі понаварювані. Ну, короче, таке количество, вон їх скільки тут штук сорок, по двадцять гривень. Думаю, в принципі, нормально. А може і більше, їх тут штук п'ятдесят, не считав. Так сильно глянув, вісімсот гривень, воно мені похоже. Дальше підемо по конусам. Вчора були набори, це з мішочка теж прийшли, я зрозумів, що треба лучше поштучно. Ну, тому що не всім треба багато. Дивимося, крутиться нормально, п'ятсот гривень. Номер три, а, це три з п'ятою втулкою. Е, п'ятсот гривень. Оце ось якийсь такий, дивіться, красавчик. Крутиться тугенько, красивий, сімсот гривень. Такий от красавчик, сімсот гривень. Дальше чотириста. О, бачите, теж крутиться. Е, оце патрон, він щось крутиться, ну, містами закусує. Не знаю, який тут. Ну, коротше, він мандюлений на п'яту втулку. триста гривень. Отакий конус. Е, теж крутиться, все нормально. чотириста тридцять. І цей все крутиться, тугенько, не люфтить, чотириста п'ятдесят. Вот. А, і обычный неподвижний триста п'ятдесят. Вот, отак покажу. Скину скріншот, обвели тинь-тинь-тинь-тинь. Так воно лежатиме. Ну, всі різні ціни, щоб було понятніше. Е, дальше. Набор переходних втулок. Е, тисяча дев'ятсот гривень. От скільки їх тут штук. Зараз, дивіться. три п'ять, чотири п'ять, три п'ять, чотири п'ять, чотири п'ять. Самі такі ходові. три п'ять, там чотири п'ять. Е, сверлишка. Вот, всовувати. три п'ять, чотири п'ять. І маленькі чотири на три, наверное. Не. Це теж четверте, чотири, да, чотири на три.
чотири на три, три на два, чотири два і чотири два. Короче, цей весь набор тисяча дев'ятсот гривень, без оцих. Це, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, підскажіть мені на ці. На фрезер, по-моєму, переходник. Сюди, типа, третій конус под ісошку. Вроде так, если я не ошибаюсь, поправте мене. І оцей ось. Він, короче, налазить на п'ятий конус. О, бачите? Налазить. А по діаметру як шостий. Якщо він внутрі п'ятий, теоретично це шість на п'ять переходник. Ну, по ним пишіть отдельно. Можу продати оцей і оцей. Ну, тільки ж не так, як от вчора в мене була фреза імпортна. Е, Я сказав, ну, предлагайте ціну там, хто не знаю, бо гуглить це довго. Ну, предложили ціну, фреза імпортна сота, Вальтер. Предложив один, не, не, ну, це він мені е, багато раз що то предлагав, двісті гривень, каже. Я йому кажу, даже бэушна фреза советська со сменными пластинками, ті, що накручуються, стоїть намного дорожче. Короче, е, пішов він нахер, той дядько, двісті гривень. Ну, блін, я кажу, ну, три напайки чи ці вставки дорожче стоять. Да, він нахер пішов. Потім чоловік написав, каже, тисячу гривень устроє. Вполне, все. Йому вона поїхала. Бо я ж кажу, я хер його знаю, подивився, там три-чотири тисячі. Фреза. Ну, косарь, пожалуйста, предложив, все, воно уїхало. А ото, типа, за двісті гривень, це чоловіку воно надо, постольку, поскольку, аби було. Не балуйтесь. <coughs> Я ж кажу, з хорошими людьми всегда можем договориться. А от эти говномуты нахрен идут. Все. Дальше, дивіться, есть мішочок отаких сверл. Сверл. Сверлишки всі красиві. Ну, естественно, бэушненькі. Ну, красиві. Дивіться, тут четвертий конус. От одне є п'ятий конус. ар шість ем п'ять, от п'ятдесят три. От, я вам так трошки подостаю, я їх не розлажу, бо особо міста нема. тридцять п'ять на третій конус, можна навіть і на. Ну, короче, дивіться, бачите, всі новенькі, красиві. О, бачите? Ну, як новенькі, вони красиві. тридцять сімдесят п'ять. Отакі от. Хто хоче, оцей весь мішок. Можу по ним отдельно обзор зняти, ну, хто буде інтересно. Тут кілограм сорок железно. Даже, я думаю, до п'ятдесяти, сто сорок гривень кілограм. Ну, вони того стоять. Вони красиві, нормальні. Тут у мене осталось, що у нас там? Конуса, теж центра, вернее. Там четвертий, третій конус. Ну, хто захоче ці всі забрати по спекулятивній ціні, договоримося. Ну, тільки ж теж не пишіть по сто гривень. От, наприклад, треть, треть, третій, да, конус. От, красавчик.
От, наприклад, там усі там по триста гривень заберу, да? Там ще якісь. В общем, з хорошими людьми договоримося. Там різцовий ще мішок. О, дивіться. О, дивіться, який бонус. Фасонний різець. Фасонний. Бо мене теж спрашивали за фасонні. Кажу, хер я знаю. Ну там всі беушні, теж їх ще не розбирав. І тут у нас сверла, теж мішок. Вроді непогані. Ну, це таке ржавеньке. О, ще, ще дивіться, яка стулочка переходна. Тоже інтересно, наверное, на фрезер. Ну, то ще не розбирав. По цьому поки все. Е, кому що інтересно, пишіть. Также пройдемося, що у нас тут осталось. С вісім Б три п'ятсот. Редуктора моцні, моцні. Е, черв'ячна лебедка, тоже моцна. Компресор надпотужний, двісті п'ятдесят літрів в минуту. Ціна п'ять п'ятсот. Ціна п'ять п'ятсот. Так, тут покажу свої владіння, що в мене є. Хто що може заінтересує. Це я ж кажу, кожен раз показую, хтось щось та й купить. Там циліндрик купили, там стрілку якусь одну. Коротше, кабанчики, це все. Це не... Ну, я її називав, можете прошлі відео подивитися. Ну і договоритися всегда. Болтики. Наверное, надо буде їх перебрати, правильно? От шмурдяка, отдельно болтики, отдельно шмурдяк. Ну, то таке, займемося. Ці болти, редуктор, тяги, циліндри, люнет. От, дивіться, кому хто що побачить. Договоримося. Также тут не забуваємо сверла третій сорт. Третій сорт, бо перший сорт це нові, даже це люкс. Люкс. Як в секонді, знаєте, люкс, перший сорт, другий, третій. У мене так само. Перший, другий, третій. Третій сорт, ну, не брак. Ними работать можна, просто десь на них якісь косячки. двадцять чотири кілограма, дві двісті. А ці під фрезер сверла інтересні. Е, що в нас є? Фрези, грибочки. Отакі, кстати, счетчики. О, моточасов С В Н два. триста п'ятдесят гривень штучка. Есть опт. Їх є до хрена, всі нові, всі робочі. Квадрант. Е, на опті скидка. Также есть набор отаких У С П. У С П. А чого воно перевернуто? три сімсот, можна торг. Да, було, по-моєму, три п'ятсот. Ну, короче, хочете за три п'ятсот, забирайте за три п'ятсот. Так, отакі ось У С Пшки. Вот. Есть ще такі от ножи. Ножи. Нові, солідолі. Сталь, ой, не знаю яка. Не, ну вони кальоні однозначно. Що я сверлом гикаю? Ну, де-то п'ятсот, може тут на п'ять. Ну, кому інтересно, теж поміряю з різьбочками. Це на якийсь ще порез замутить. Я думаю, та же сама шістдесят п'ять Г. шістдесят п'ять Г. Вона дорога. О, отак порізали пополам. От вам. Ну, десь п'ятсот його длина. Тут даже можу поміряти, поки штангель під рукою. На шістдесят.
На сейчас вісімнадцять, що ли. О, на вісімнадцять. Вони йдуть отак, як трошки, бачите, под скос. Под скос. Ну, не знаю, може зафігурить, заточить на щепорез. Куда хочеш, сталь хороша. чотириста, по-моєму, гривень штука. Я що, що то таке казав. Кол- Колись вони були в продажі, я це знайшов їх опять. Также не забуваємо по різцам. Є отакі всякі. О, такі новенькі. Отакі. Отакі, отакі. Розміри всі на них указані. Ці, по-моєму, по двісті гривень хай будуть штука. Оці всі по сто п'ятдесят гривень штука. Всі новенькі, ну, ці, возможно, беушні. А може й нові. Ну, скоріше всього, нові. Трошки поржавели. І отакі от є. О, розміри. Ціна сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, це і п'ятдесят п'ять гривень. От. Всі вони Т п'ять К десять. Т п'ять К десять. Ну, може, В К вісім десь попадається. Вот их есть, заказываем, ну, хотя бы от пяти штук. Так же само маленькие резцы, двенадцать, двенадцать два вида. Остальные шістнадцять. Можу оптом. Кому интересно нагрузить. Оце таких різців дядько заказав. Було більше розмірів, вже нема. Осталось тільки три. Беріть, поки є. Оптом скидки. Все, всім пока. Кому ж интересно, як всегда, на Viber. Отправка после предоплаты. По новій пошті.